Конгрес США підтримав двопартійний та двопалатний законопроект про передачу Україні заморожених російських активів. 7 листопада за було віддано 40 голосів, 2 проти, пише «Голос Америки». За словами республіканця Майкла Маккола,
Настав час, аби Росія розплачувалась за війну, яку вона розпочала.
демократ Грегорі Мікс зазначив:
Ми повинні діяти в координації з нашими демократичними союзниками в нашій підтримці України. Наша єдність і рішучість завжди були тим, на що Путін не сподівається.
Законопроект передбачає, що держсекретар спільно з агентством США з міжнародного розвитку протягом 180 днів після набрання чинності законом має подати відповідним комітетам Конгресу оцінку найбільш нагальних потреб України у відновленні допомоги в галузі безпеки та гуманітарної допомоги. Тим часом у Держдепартаменті США прокоментували чутки про мирні переговори Україна-Росія. На брифінгу його представник Ведант Патель повідомив, що будь-які переговори – справа України і нічого про Україну без України не повинно відбуватися. У Держдепі відреагували на заяву президента України Володимира Зеленського про проведення виборів в Україні. 6 листопада Зеленський заявив, що проводити вибори під час війни не є актуальним.
І усі ми розуміємо, що зараз, у воєнний час, коли є безліч викликів, абсолютно безвідповідально, якось так легковажно та граючись, вкидати в суспільство тематику виборів.
Ведант Патель зазначив, що майже 20% території України є тимчасово окупованими. Десятки мільйонів українських громадян переміщені через війну. Багато хто перебуває за межами країни як біженці. Росія продовжує щоденні бомбардування громадської інфраструктури України. Тож він додав, що рішення не проводити вибори під час війни відповідає Конституції України.